У скільки буковинцям обійдеться накрити новорічний стіл?
Мандарини, оселедець, салат «Цезар» – традиційні продукти, які більшість купують до новорічного столу. Скільки готові буковинці витратити та від чого доведеться відмовитись цьогоріч і чому? Ми зараз запитаємо.
Ми так розраховуємо на 1500. Ми відмовилися цього року від червоної риби, бо вона дорога, от, ну, подорожчала на суттєво. То ми взяли скумбрію, хоч вона теж подорожчала так само відчутно.
Все дорого. Як завжди, олів'є. Новий рік без олів'є, салат сирків, мімозу, зелений. І ми цього року відмовляємося від такого, як сказати, як завжди, стола, тільки із-за війни. Тому що частина йде нашим воїнам.
На хліб, і на м'ясо, і творог, що приносять. Ну, все, що, чим вот базар, то все піднялись ціни. Любий салат коштує гроші. Дуже. Якщо ти купляєш там кукурузу, м'ясо, ще капусту, там, ну, це ж все гроші. І цей салат виходить тобі 500 гривень.
Продавці на чернівецькому ринку кажуть, у 2023 році ціни на деякі продукти зросли. Помітно подорожчали овочі.
Картошка 25 гривень кілограм. Да. Так же саме, буряки, цибуля, все по 25 гривень.
Помідори, да, зросли, помідори, огурці, це є трошки по ціні, трошки є. От цибуля 10 гривень, петрушка, укроп, все по 10 гривень, це нормально.
Підвищилися ціни на м'ясо та ковбаси.
Свинина чуть-чуть зросла в ціні, а так, колбаси бачила, теж трошки піднялося, все піднялося.
200 гривень за кілограм, суперове м'ясо.
Зросли у ціні квашені овочі, капуста та огірки.
70 гривнів відеречко, там кілограм іде. Огірки, ну, це моє, це все, що лишилося, бо я все спродала. Ну, 100-120 гривень.
А от за червону ікру у 2023 році доведеться віддати приблизно 300 гривень за 120 грам.
Можливо, різниця гривень 10, можливо, десь так. Там вже знову залежить від виробника, від якого хто привозить. Можливо, є щось інше, трошки дешевше, можливо, є навіть і дорожчі є виробники.
За дослідженням Національного наукового центру Інститут аграрної економіки, новорічний стіл у 2024 році подорожчав на понад 8%, ніж торік. Євген Пасалюк, Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.